Всіх вітаю, всім доброго дня! Малята, відгадайте загадку. Весь тиждень відпочивають, всіх млинцями пригощають, холод зиму проводжають, а весну з теплом зустрічають. Як ви думаєте, про яке свято йдеться в цій загадці? Це свято називається Масляна. І сьогодні ми з вами поговоримо про це свято, про масниці, про обряди та звичаї, з якими зустрічали це свято. На честь весняного пробудження природи святкували Масляну. Масляна, масниця, колодій – одне з календарно-побутових свят, яке пов'язане з давніми народними звичаями проводити зиму і зустрічати весну. Припадає воно на останній тиждень перед початком Великого посту. В народі вірили, що людина, яка не повеселиться на Масляну як слід, цілий рік буде нудьгувати і сумувати. Одним із тверджень в основі появи слова «масляна» лежить традиція випікати млинці, і пов'язана вона з тим, що люди, як могли, намагалися залучити милість сонечка, умовити його побільше гріти замерзлу землю. Крім того, у селах об'їжджали кілька разів село на конях, прикрашали колесо від воза, носили його вулицями, водили хороводи. Вважалося, що подібна церемонія умаслює сонце, робить його добрішим, звідси й назва Масляна. Традиції святкування сягають далеко вглиб нашої історії, але так само, як і раніше, це свято прийнято зустрічати з розмахом, з піснями, танцями, конкурсами. Головним частуванням є млинці з різними начинками. Готувати їх потрібно щодня, причому у великій кількості. Існує безліч правил і рекомендацій, яких необхідно дотримуватися під час масляного тижня. Серед них можна виділити, по-перше, на масляну в кожному разі не можна їсти м'ясо. Дозволено вживати молочні продукти і рибу. Основне блюдо, яке повинно бути на столі у кожної господині – млинці. По-друге, на масляну потрібно їсти багато, часто і скрізь, де тільки можна. Ось чому прийнято їсти не тільки вдома, але й в гостях, куди частенько запрошують на цьому тижні. Масляну відзначають з понеділка по неділю. І кожен день цього тижня прийнято проводити по-особливому, дотримуючись традицій свята. Отже, перший день – це зустріч. В цей день господині починали пекти млинці, причому перший млинець обов'язково віддавали нужденним, бідним людям. А діти в цей час вибігали на вулицю і з останнього снігу ліпили сніговиків, влаштовували веселі гойдалки, битви сніжками. З ганчір'я і соломи майстрували опудало, схожу на людську фігуру. Так вони прощалися із зимою і готувалися до зустрічі весни.
А от вівторок в народі називали забави або загравання. Усі виходили на вулицю, де влаштовували веселі забави, які тривали майже весь день. У вівторок ходили у гості, парубки виглядали наречених, а дівчата – суджених. Середа, знана як ласунка. Це найсмачніший день масляного тижня. У всіх родинах до столу подавали млинці, пиріжки і вареники з сиром. В цей день зять повинен був йти на млинці до тещі. Четвер в народі нарекли шикарна масляна, день розваг. До того ж в цей день не можна шити і прясти, а також проводити силові змагання чоловіків. П'ятниця називалися тещині вечірки. В цей день зять повинен почастувати свою тещу. Після такого частування тещу катали по вулиці. Дорогу обирали залежно від характеру тещі. Злу та сварливу катали по нерівній дорозі, а якщо теща лагідна, то і дорога рівна, немов струна. Суботу називали в народі зовичні посиденьки. Молоді невістки запрошували до себе сестер чоловіка, вели з ними розмови, пригощали різними смаколиками і дарували подарунки. Якщо зовиця ще не встигла вийти заміж, то невістка кликала своїх незаміжніх подруг, а якщо сестра чоловіка перебувала у шлюбі, то запрошувала, то запрошувалися тільки заміжні родички. Останній день Масляної – прощена неділя. В цей день, готуючись до Великого посту, годилося йти до родичів і сусідів та просити прощення за всі провини та нанесені образи, бо постування передбачало духовне очищення і примирення. Останній день Масляної супроводжувався різними обрядами. Солом'яну ляльку, масляну, урочисто спалювали, а попіл від опудала розсіювали по полю, щоб додати силу посіву, майбутньому врожаю. На масляну українські господині готували здебільшого молочні страви. Млинці – це така ж важлива традиція масляної, як і ялинка на Новий рік. Господині готували млинці з рибою, з грибами, з яйцем, з медом, з гречкою, з цибулею, з сиром. До млинців подавали сметану і вершкове масло. Примітно те, що млинці потрібно було їсти тільки руками. Вважалося, що якщо їх проткнути виделкою або порізати ножем, то біда не змусить себе довго чекати. На масляну прагнули наїстися на запас на цілих довгих сім тижнів весняного Великого посту. Отже, під час масляного тижня наступав бенефіс молочних страв, вареників із сиром, млинців із сметаною, сирних запіканок тощо. Господині показували свою кухарську вправність, запрошуючи до хати гостей.
Побутувало прислів'я: чекайте, вареники, прийде й на вас масляниця. А які ж прикмети пов'язані з святкуванням Масляної? На думку наших предків, відзначати Масляну потрібно багато і весело. Не варто скупитися на пригощання, адже як проведеш свято, так пройде і цілий рік. Чим більше на Масляну спечуть млинців, тим багатше стане в будинку. Якщо ж господиня спече мало млинців, то не буде врожаю. Кожен спечений млинець асоціювався з сонцем, тобто чим більше млинців вийде, тим більше буде сонячних днів. Якщо млинці в господині вийшли пишні і рум'яні, то рік буде хорошим, багатим на урожай. А якщо злипаються і не виходять, чекайте неприємностей. За старих часів на Масляну споруджували гойдалки. Хто вище всіх злетів, у того буде найкращий врожай. Це стосується катання з гірки. У кого вийде далі за всіх скотитися, у того виросте найдовший льон. Не можна скупитися на частування, інакше потерпите великі збитки. Вважалося, що саме прихід несподіваних гостей принесе в дім щастя. Якщо на Масляну позбутися старих речей, то в цьому році чекайте обновок. І найголовніша прикмета: якщо на Масляну не повеселитися як слід, то весь рік будеш сумувати, тому треба відсвятковувати в гарному настрої, і удача неодмінно посміхнеться. Щоб українському роду не було переводу, треба берегти його звичаї і обряди. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, добре слово сусіда, незамулена криниця, незламана гілка – все це родовідна пам'ять нашої історії, культура жива і неповторна. Святкуйте Масляну, дотримуючись традицій. До побачення!